19 квітня у Дніпрі в результаті ворожої атаки була частково зруйнована житлова п'ятиповерхівка. Загинули люди та отримали травми мирні люди. З постраждалих у місті половина в лікарні, всі в стані середньої тяжкості. У людей осколкові поранення, переломи, гематоми, різані рани. У будинку виникла пожежа, її ліквідували рятувальники. Зранку поліція працює на місці події та надає допомогу постраждалим, допомагають евакуювати людей з пошкодженого будинку. Поряд з місцем ворожого удару поліцейські приймають заяви громадян. Розгорнуто мобільний пункт поліції, куди можна звернутися за допомогою. Місця обстрілів обстежують вибухотехніки та криміналісти. Поліцейські обходять оселі людей, оглядають руйнування та виявляють мешканців, яким потрібна допомога. Психологи надають людям необхідну допомогу та підтримку. Слідчо-оперативні групи документують воєнні злочини ворога. Крім житлового будинку, у Дніпрі пошкоджено два інфраструктурні об'єкти. У Синельниковому через російську атаку загинули мирні мешканці, серед яких діти. Також є постраждалі. Зруйновано та пошкоджено приватні житлові будинки. У Кривому Розі внаслідок ворожого удару руйнувань зазнав інфраструктурний об'єкт. Постраждали люди. У Павлограді пошкоджена адмінбудівля. Продовжив ворог тероризувати і Нікополь та Нікопольський район. Наслідки обстрілів встановлюють слідчо-оперативні групи поліції.